Васю, ти чого задумливий такий? Та вичитав сьогодні одне оголошення про роботу. І що? Та зрозуміти ніяк не можу. Косар зелені – це посада чи зарплата така? Міністр освіти навіть з десятого разу не зміг здати З Н О. Міністр охорони здоров'я знепритомнів, стоячи у черзі до поліклініки. Народний депутат помер з голоду, спробувавши прожити на мінімальну пенсію. І тільки тоді дід Петро відпустив золоту рибку. В інституті професор запитує студента: "Петренко, а що це ви робили в лаборантській із трьома асистентками?" "Нічого." "Нічого? А чому тоді кролик на вас дивиться з такою повагою?" Наталка була просто одержима бажанням змусити свого колишнього хлопця почати її ревнувати до інших парубків. І якось абсолютно непомітно для себе вона раптово стала бляддю.